Вже 20-й рік поспіль у будинку народної творчості до Дня Незалежності проходить виставка живопису та декоративно-прикладного мистецтва «Тобі, Україно». Вона є своєрідним підсумком річної роботи.
Переддень Дня Незалежності вже 20 років поспіль ми відкриваємо виставку наших місцевих авторів під назвою «Тобі, Україно». Свою творчість, свій талант наші місцеві митці присвячують Україні. І саме своїми творами стверджують українство, стверджують Україну.
Приємно відзначити, що з кожним роком плеяда митців нашого краю невпинно зростає. Все більше і більше жителів нашої громади відкривають у себе потяг до мистецтва у будь-яких його проявах. А тому ще жодна виставка не проходила без дебютантів.
Так, щороку у нас вже традиція, з'являються нові автори. Минулого року це була Катя Жовта і Еліна Годованець. Цьогоріч це Ігор Білозоров та Тетяна Савічева, які вперше приймають участь у нашій виставці.
Як зізналися нам художники, хвилювання зашкалює, і вони із острахом чекають на вердикт глядачів, особливо вже признаних стовпів мистецтва.
Різні покоління, різні подачі, як і діти свої, як і племінники, так і відомі, допустимо. Трошки, да, перше хвилювання, звісно, є, бо перший раз і, ну, давно не тримав олівець в руках і, ну, дуже давно не займався творчеством. Ну, це вирішив перший раз по наставленню Миколи Лініченка виставити свої роботи. Ну і думаю, чого б ні. Може, хтось каже, щось не так робив, ну, хвилювання є.
Я відвідую академію мистецтв і надихаюсь творчістю моєї вчительки Оксани Василівни.
Виставка триватиме до 4 вересня, тож кожен матиме змогу насолодитися мистецтвом та доторкнутися до прекрасного у прохолодних стінах будинку народної творчості.